Так, привіт всім. Щось якісь деякі питання пішли на рахунок цих варіаторів барабану, бітера. Як їх знімати, як їх розкрутити, як тарілки зняти. Ну, дивіться, я там було відео, що знімається це все повністю, цей кожух кріплення, цей рама ця кріплення варіаторів. Лиш потім ви знімаєте варіатори. На нижньому варіаторі так само підшипник відкручуєте, це все відкрутили, підшипник відкрутиться, варіатор знімається повністю. Верхній варіатор, ну але не знімете, бо треба зняти ремінь. Знімаєте верхній варіатор тарілку, вона знімається, якщо це все відкручене, знімається руками. Тут лише один болт на шестигранник. Більше болтів я не бачив. Відкрутили, підшипник зняли, варіатор, цей тарілка руками знялася, ремінь зняли, далі знімаєте варіатор барабану. Варіатор барабану на пружині, пружина добре стріляє. Знімайте з обережністю, бо, як я писав, ломе руки, ноги, голову, куди попаде. Будьте уважні.